Курите вже?
То не курше.
Що означає вже? Я і до цього палив, просто цигарки можна було натрапити тільки якщо когось з бандитів в кишенях полазити. А я так.
Боже.
Ну що ти, маленький, покурить хочеш, а?
Забери її нахуй.
А? А? Я тобі не дам курить. Бля.
Чекай, я її віднесу.
Допоможи йому.
Пиздец.
<laughs> Ні, це все трендяж.
Що ти, тварь, робиш?
Ой.
То я б зараз ще тебе в'їбе. <clears throat> Сука, долбоёб, блядь. Ой, бля. Блядь, ще...
Ти живий? А, тоже виробило його, я понял.
Блядь, що одного коню їбав, що другого. Пиздец.
Я поки там.
Не, іди перепочинь, дурачок, блядь.
Це залишати. Який жах.
Міллер, не ображайтеся, але вашого коня вже давно на ковбасу треба пустити.
Це чий от зараз кінь там біситься, не твій?
Не знаю. Можливо, і мій.
Та там не один.
Що тобі Міллер так подобається, на? Лови.
<gasps> Ужас.
Йомай.
А.
А її за що?
Обережно ви
А.
склона цьому побили, ну.
Да.
А, що сталося?
Не.
Та тебе.
Відійди.
Ну, <laughs> шльопнувся, блядь, слизько, відійдіть, будь ласка.
Ну що, нормально я вас двоїх розвів, га-га-га.
Нормально, нормально.